Пані Ірино, ще раз, будь ласка, згадайте. Значить, ми говоримо про середину п'ятдесятих років, напевно, що, навіть початок, про те, що одного дня ваша мама прийшла засмученою додому.
Так. Вона йшла з цвинтара, йшла по Острозькій вулиці, ходила на цвинтар і побачила, що там, де зараз є тридцять дев'ятий будинок на Острозькому, так, то бульдозери і машини грузові риють, і там людські кістки, і з тими кістками ту землю грузять бульдозерами на, на машини, і машини від'їжджають.
Зараз сорок п'ятий. Угу.
Машини від'їжджають, другі приїжджають, і так, каже, безперервно той потік, і вони все риють і риють. Що вони там, чи вони щось будувати будуть, чи що? І каже, напевно, якийсь, татко каже, може, будуть будувати будинок. А мама каже, щоб мені давали там п'ять кімнат. Я би в той будинок жити не пішла.
Як тернополяни ставилися? Я розумію, що цвинтар був єврейський занедбаним, але це ж дикунство.
Та то, то, то і поховання, там повно, там вже просто не було де ховати, там повністю був повний цвинтар похованих людей.
Як ви думаєте, чи були такі мешканці того будинку, які свідомо знали, що там був цвинтар?
Я не знаю, чи вони знали, але я знаю багато випадків, що там люди, які жили на тому, ну зараз живуть в тому будинку тридцять дев'ятому, були дуже нещасливі.
То,
Мали дуже страшні випадки в житті.
то ви особисто з тим стикалися?
Так, то я знаю. Там жила, е, е, як вона, Борович, Борович, він був кагебіст, її чоловік. Вона була вчителькою географії у нас. Така ми завжди нею любувалися, бо вона така була педантка, що там в її туалет не було до чого причепитися. Як ті панчошки, як ті стрілочки взаді на тих панчошках, як ті мештики, і то все вбрання на ній було елегантське. Вона, видно, то було видно, бо то так, познач пана по холявах. І вона, видно, з якоїсь інтелігентної родини. Понад всі вчителі вона була така. Боровик. І цей, <clears throat> чи Борович, може, забула. І вона дістала в тому будинку хату. Дочка її заміж не вийшла, вона скоро померла, дочка її заміж не вийшла, а чоловіка забили бандерівці.
Здуріти можна.
Можете собі уявити то? Так. Тепер вона не жидівка, така Леся е, Стасюк. Вона зі мною до школи ходила, але вона вийшла заміж за дуже багатого жида. І йому дали хату в цьому будинку.
А він вибудував в Петриках дуже велику хату, двохповерхову. Е, великий город, сад він зробив. Він такий був жид, ну, порядний жид, ну заробив собі такі гроші, не знаю, яким чином і як, де він взяв ті гроші. Факт, що вони були дуже багаті. Він шпекулював.
Ви говорите про п'ятдесяті роки, тобто ще про повоєнні ті роки.
Так, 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 післявоєнний, так.
Угу.
От. І вони в тому домі собі, вони там псів мали і все. І раз банда прийшла, пов'язали його і жінку, і так над ними знущалися. Їм виколювали очі, їм вирізували шкіру, стягнули з них. Вони нічого, ніякого багатства в них не брали, вони тільки над ними знущалися. Вони загинули обидвоє.
В Петриках.
Ще щось казати? Ще щось казати? Моя співпрацівниця. Вона вийшла заміж за нашого, ой, вона сама місце, з якогось села, Хабло її фамілія, а потім вона вийшла за нього заміж, Лебедєва, бо ми мали шефство над військовою частиною. А в нас кожної суботи були танці, ми запрошували, йшли до солдатів, просили їх, щоб вони прийшли до нас на танці. Бо то закритий об'єкт, але ми так як шефи, ми їх запрошували, вони приходили, знайомилися з нашими дівчатами, дівчата за них заміж виходили. І ота Лебедєва вийшла так само за того Лебедєва заміж. От. Він осліп. Вона тяжко захворіла на діабет. Ото в тому тридцять дев'ятому будинку вони жили. Маса там людей нещасних, маса. Моя мама не дурно казала, щоб мені там п'ять кімнат давали. Я б туди жити не пішла. То було жахливо, людські костомахи, вони грузили бульдозерами. І де вони то все вивозили, десь за Тернопіль закопували чи що.
Як ви вважаєте, повикопували там ті всі кістки? Бо мені казали мешканці того будинку, які там жили, що в дитинстві ще там, як то сказати, в тій прибудинковій території костомахи ще знаходили.
Ну, а чому ж і ні?
Тобто ніхто там не викопав їх.
Та ні, та ні, та ніхто ту увагу звертав на що. Та то ж, та то дикунство, це є дикунство, це варварство.
Ну як, ну, ну дивіться, розкоп... розкопали і влили бетон.
Та то, та, та, я не знаю, як ми, як ми жили в тій державі. І що воно далі преться, бо воно хоче знов того на порядок навести, ми вже розпустилися занадто.
Здуріти можна.
Так, пане Тарасику, так, так, моя дитина золота. Скільки то прийшлося всього пережити, то один Господь Бог знає.